А давайте сьогодні поговоримо про в'язання. Як же створюються речі, які всі ми називаємо handmade, ручна робота. Коли кажеш людині, що ти в'яжеш, або людина дізнається, що ти в'яжеш, уявляють собі, знаєте, взяла нитки, спиці і зв'язала за один вечір виріб. Ось цей виріб, що зараз ви бачите на відео, я зв'язала за четвертим чи п'ятим разом, <laughs> я вже не пам'ятаю. Я в'язала і розпускала, знов в'язала, потім знову ось так розпускала, там всередині два моточки разом. Це іноді, знаєте, просто здається жахом. Ти робиш, робиш, а воно не виходить так, як ти хочеш. І знову розпускаєш, і знову в'яжеш. Куча примірок, як воно на тобі сидить, тут начебто ось добре, я радію, давно хотіла зробити ворот саме ось таким варіантом. Тут я знову приміряю і начебто все ок, начебто мене все задовільняє. Я дуже рада, що в мене виходить так, як я все хочу. І тут наступає момент, коли я розумію, що щось пішло не так. Тобто ви бачите зверху такий горбочок. Я подумала, що я знову неправильно вив'язала реглан погон, з яким у мене не дуже добрі стосунки. Тут я витворяю свої задумки. Тут вже <clears throat> кінцевий результат майже. Я сподіваюся, що все вийде. І от, В Т О. В Т О ніколи не треба недооцінювати, тому що, бачите, все добре, все ок. Виріб вийшов саме таким, яким я хотіла його бачити, всі мої якісь задумочки. Може, для когось дивні, для мене нормальні. Я досить задоволена.